Привіт, покемайстри! Вітаю вас у затишному покеболі. І сьогодні я отримав свій перший Elite Trainer Box. Це ETB з сету Pokemon Go. Один з моїх найулюбленіших сетів. Ще мені дуже подобається Paradox Rift та сет, котрий ще не вийшов, але скоро вже вийде. Це Distant Rivals, сет команди R. А Pokemon Go це те, що я відкривав Premium Collection з Eevee, Radiant Eevee. І тепер відкриємо ETB. Оскільки це моє перше ETB, то це буде цікавий досвід для мене і сподіваюся, що і для вас. Давайте відкривати, дивитись. Наскільки я пам'ятаю, в цьому ETB, так, тут 10 бустер-паків. Зазвичай зараз по 8 кладуть, тільки в версіях з Pokemon Центру більше. Я не пам'ятаю, ніби теж 10, але можу помилятися. А це звичайна версія, але тут 10 паків. Просто раніше клали більше, наскільки я розумію. Ось, і подивимося, що тут ще є, окрім бустерів. По-перше, це одразу нас зустрічає Player Guide. Книжечка з... Тут щось випадає. А, коди. Коди для Pokemon Go, але вони вже не дійсні. Бо до 23-го року треба було активувати. Але прикольно, що вони були. Далі сам Player Guide. Що тут у нас? Зміст. І якась цікава інформація по сету, я так розумію. По карткам, що тут є. І ніби тут ще повинна бути загальна інформація про кількість карток в сеті. Чи щось. Да, ось. Кількість карток, які вони, і можна одразу відмічати собі, чи є в тебе така, чи нема. Ось кому цікаво весь список карт. Їх тут не дуже багато, це невеликий сет. І, можливо, із-за цього він мені подобається. Але основна причина, тому що я <laughs> граю в Pokemon Go і мені дуже цікаво. Хоча цей сет вже не актуальний і на офіційних турнірах їм вже не пограєш. Але все одно цікаво. Ось така коробка прикольна, схожа на коробки від Built in Battle Stadium, але вона вища. А вища вона із-за цього. Якщо прибрати цей картон, то вона буде такого ж розміру. Тут два акрилових Дві акрилових монетки з показниками стейту. Кубики урону. Прикольно, до речі, кубик замість монетки фліпкоїна. Він з написом Go. Мені подобається, тому що оці з EX вони не дуже виглядають, як на мене. Акриловий маркер V-Star. Актуально для колод, там, де використовуються V-Star покемони. Це просто такий органайзер. <laughs> І взагалі тепер це за розміром коробка від Built in Battle Stadium. Ну, або приблизно така. Так, дивимось. Тут є розділителі для карт, коли їх зберігаєш. Вони картонні або пластикові щось. Ні, вони це картон, да. Прикольні, мені подобаються, класно зроблені. Mewtwo. Герой цього сету. <laughs> Так, бустери. 3, 4, 5. 3, 4, 5. 10 бустерів. Сподіваюсь, нам сьогодні випадуть Radiant покемони. Дуже мені вони подобаються. Сет енергій. Промокартка
Emotional damage.
Mewtwo. З рельєфом. Прикольне таке тиснення, цікаве тут. Крута картка, подобається. Давайте її одразу розпакуємо і заслідзуємо. Ого. Це не я зробив, це так було. Я вам <laughs> чесно кажу. <laughs> Так. Взагалі в неї по краям тут вона якось вирізалась, ніби з... Ну, вона торчить, края торчать. Відчувається це. Ну і тут така загогулінка. Ну, таке. Це, як на мене, взагалі не суттєво, а ось стан самої картки всередині дуже гарний. Трошки по-варварськи я, звичайно, відкрив, але оце точно було так до мене. Не міг я так її пошкодити. Добре, все одно картка класна, вона робоча, буде працювати. О, слівзи. До речі, слівзи з цього сету треба було їх і використати одразу. Але то нічого. Я просто використав свої старі. Ще з тулкіту.
До речі, хотів ще розповісти, коли я відкривав Radiant Eevee Collection, я не помітив, що мене обдурив Діттом, тому що була в нас така картка Бідув. І я одразу не помітив, що це Діто ховається за наліпкою. Я її не зривав і поки що не планую. Якщо в нас буде повторка така сама або іншого Діто повторка, то я її відкрию. А так просто хочеться зібрати усі варіанти карточок з Діто, не з зірваною наліпкою. Тому так. І, можливо, сьогодні нам це все і випаде. Будемо дивитись. І, в принципі, вже можемо починати відкривати наші бустери. Їх тут 10 по 10 карток, зазвичай все як завжди. Я, як завжди, не навчився досі швидко відкривати бустери. Тому буду відкривати як я вмію. Починаємо наш ритуал відрахування 4 карток. І тут одразу у нас не енергія, а маркер V-Star. Unfezant, Lure модуль, класно, в мене не було цього айтему. Папітар, Ларвітар, Нюмуль, не було його. Бульбазар, Онікс, Бібарел, Гаярдос Реверс, Мелметал V. Одразу починаємо з хітів. Оце круто. Така історія мені подобається. Попередній раз мені теж випав Melmetal V. Можна спробувати їм вже грати. <laughs> З двох V карток починається колода. Це така моя приказка буде. <laughs> Одразу круто, що мені випали картки, яких в мене не було. Тому цей сет можна вважати вже більш закритим, ніж він був з початку цього <laughs> відео. Взагалі хочу закрити два сета: це Pokemon Go і Paradox Rift. На даний момент це ті два сети, котрі в мене найбільш зібрані. Wartortle теж не було, круто. Я ніби вже зібрав всі звичайні картки <laughs> Eevee, Numel, Alolan Raticate, Xatu Reverse і Tyranitar Holo. Непогано.
Йдемо далі. У нас третій бустер. Сьогодні я не забув виставити Пікачу одразу. <laughs> Наш талісманчик, котрий буде приносити нам удачу. Чотири картки. Я забуваю це робити, але коли бачу, що в мене картка починається не з енергії, то я одразу вспоминаю, що треба там щось відрахувати. Камерапт теж не було цієї картки в мене. І Incubator теж не було. <laughs> Ми збираємо всі тренер-картки. Ще один Wartortle. Ще одна Іві. Пікачу, nice. Сквиртл. Спінарк. Вимпот. Айпом Реверс. Сільвіон Холо. Прикольна картка, мені подобається. Тут Сільвіон ніби приніс подаруночок, коли його ставиш в Pokemon Go як баті свого покемона, котрий з тобою подорожує, то іноді вони можуть приносити подаруночки отаких от, в ось таких от зелених мішочках з листя. Нас одразу зустрічає Мелтон. Взагалі хочеться ще якісь хітів, окрім радіантів, наприклад, деякі V-картки, котрих в мене нема. Чансі, Солрок, Аріадос, Мелтон, Чермандер, Айпом, Бульбазор, Підав, Бланш Реверс. У мене тільки Бланш Реверси попадаються, звичайно, ще не було. Dragonite V-Star, дуже круто. Оце так хіт. Гарна картка. Тепер залишилось знайти Dragonair V, щоб я <laughs> його міг використовувати. Це, до речі, теж картка з тисненням. Ось так видно. Прикольно, мені подобаються картки такі рифльоні з рельєфчиком. Виглядає дуже круто і виглядає дорого, я би так сказав. Але це не завжди дорогі картки, тому не будемо їх так називати. <laughs> Наступний бустер нас зустрічає Бідуфом, але ми це зараз виправимо на енергію.
Це металична енергія, вперше попадається мені в бустері з жовтими обідками. Покестоп, Unfezant. До речі, Транквіл мені ще не разу не попадався. Rare Candy, Bidoof, Wimpod, Pidove, Magikarp, Meltan. Blastoise Reverse. Blastoise в мене теж тільки реверси, не було ще звичайного холо. І Блісі Холо. Прикольно, Блісі Холо теж в мене не було. Мені подобається ця картка, виглядає класно, арт цікавий. Я пам'ятаю, був час, коли в гімах постійно ставили Блісі або Снорлакса, <laughs> тому що вони були невибиваємі майже з гімів. Це була така імба, з котрою було складно боротися. Так, зараз я хвилиночку все відкину подалі, щоб воно не заважало. І продовжимо. В нас залишилось 5 бустерів. А це 5 хітів можливих. 4. Поїхала водяна енергія. До речі, в мене вона найтака саме рідкісна. Бланш. Звичайно, бланш. Тільки казав, що в мене її ніколи не було. Egg Incubator, Alolan Rattata, Wimpod. І ще один Пікачу, Squirtle, Bidoof. Bidoof Reverse, але це не Діто. <laughs> І Венозавр Холо. На Radiant покемонах мені дуже подобається голограмний патерн. Тому хочеться зібрати взагалі всіх радіантів. Не тільки з цього сету, а взагалі всіх, що є. Їх там не дуже багато, наскільки я пам'ятаю. І, в принципі, це можливо якось там викупити у когось або знайти якісь бустери, де вони можуть випасти. Кандела, Лунатон, фокусуйся. Є фокус, Айвізор. Нато Амбіпом. <laughs> Слоупок, Онікс, Чармандер, Камерапт Реверс. До речі, з приводу Діто, він може бути тільки на реверс картках. І там декілька покемонів, ніби три їх, один з них Бідуф. О, Лапрас Холо. Лапраса в мене теж не було. Це приємно, але не хіт. <laughs> Наступний бустер.
Бідуф, це Діто може бути, потім Нумл і ще якийсь спінер, ніби покемон. Ніби вони можуть бути Діто, і все. Тому я перевіряю тільки реверси на те, чи Діто вони, чи ні. Трав'яна енергія. Покестоп, Люр модуль, Фокус, Камерапт, Амбіпом, Слоупок, Бібарел, Спінарк. Оцей може бути Діто, якщо він реверс. Підав, Мелтон реверс. І Dragonite V. Дуже круто. <laughs> Якраз сказав, що треба ще Dragonite, щоб можна було грати Dragonite V-Star. І ми тепер можемо це робити. Ось така картка. Мені подобаються V-картки тим, що вони виглядають, ніби це якийсь full art, бо там повноцінна картинка, вона хоч і простенька, але на всю картку. Їх треба поставити якось поруч. І залишилось два бустери. Подивимось, чи випаде нам Radiant Покемона. Знов у нас V-Star замість енергії. Черміліон, Папітар, Варторт, Вімпот, Пікачу, Сквиртл, Фокус, Дете, Фокус, Бідуф, Мелтон, Чармандер Реверс, Драгон V-Star ще один. <laughs> Лол. <clears throat> Не думав, що будуть однакові картки сьогодні. Взагалі це рідкісна штука, коли випадають однакові картки. Ну, такого класу, типу V, V-Star, EX. У мене таке дуже-дуже рідко буває. Але так вже раз було. І останній бустер. Подивимось, можливо, нам пощастить на Radiant. Ще, до речі, якщо про просто холо казати, в мене не вистачає Заптоса, Молтреса. І ніби все, Артикуну в мене є. Тут у нас буде енергія. Давайте спробуємо відгадати. Це буде психічна енергія. Да, я відгадав. <laughs> Оце так прикол. Щось я там спалив, але сам не побачив, що спалив.
Чансі. Солрок. А Солрок був, я не пам'ятаю. Аріадос, Чармандер, Амбіком, Бульбасар, Підав, Magikarp, Onix Reverse і Melmetal V. <laughs> Ще одна копія. Сьогодні день копій. Але непогано. Круто, що це все хіти, V-картки. Не було сьогодні фулартів, але все одно круто. Дивіться, який в нас улов. 6 карток, одна з них промка, дві Melmetal V, дві Dragonite V-Star і обичний Dragonite V. І на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Гарних вам хітів. Пока!